В дубовій рощі знайшов я отаку гілочку дубову, яка впала. Можете побачити, що це саме дуб. Ось росте з неї листя. Відповідне, по діаметру тут, що ми маємо, сім-вісім сантиметрів. Беремо пилочку, дивимось. Ну, орієнтовно половина, можна трошки більше, так що будемо вважати, що сім-вісім сантиметрів. Я її вже трошки підрівняв, була обломана, і зараз пропиляю, кілька різів зроблю, щоб відпали питання. Е, гілочка, це, бачите, далеко не трухляк, нещодавно впала з дерева, тому от все добре, зараз побачимо, що буде. Як бачите, якщо пилка наша пиляє дуб дикий, ось такого діаметру, взагалі без жодних проблем, то відповідно переживати, що ви не зріжете свої фруктові дерева, взагалі <laughs> нема сенсу. Тому якщо навіть чи додому берете, чи займаєтесь професійною обрізкою дерев, гілок, то в принципі взагалі ніяких проблем немає, ви просто працюєте і кайфуєте. Тому пилочка дійсно заслуговує на увагу, і якщо вісімнадцятивольтові пили Makita мене радували, то це дійсно інший вже рівень, це Next Generation Technology, X G T від Makita.